25 випадків захворювання на сказ серед тварин зафіксували в області з початку цього року. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, зріст підтверджених випадків викликає занепокоєння, адже найбільше його виявляють саме у домашніх тварин.
Серед лисиць 9, з них 6 лисиць, які відстріляні, планово відстріляні для проведення дослідження. Котів 9, в тому числі один тільки невідомий кіт, а 8 з них домашніх, собак 7, всі собаки відомі, тобто домашні.
Для порівняння, у 2022 році сказ виявили в 30 тварин. Вже у 2023-му ця статистика зросла до 52 тварин.
Чому така ситуація? Зросла популяція лисиць, тому що в час війни було заборонено відстріл. Лисиці розмножуються і, хворіючи сказом, а вони його можуть переносити не завжди явно. Вони заходять, якщо ми бачимо дику тварину, а переважно це бувають лисиці, заходять в домашні господарства.
Де й вступають у контакт з домашніми тваринами. Лисиці кусають, дряпають, водночас створюють небезпеку захворювання сказом. Згодом заражені домашні тварини можуть нашкодити вже своїм господарям. До речі, у соцмережах краяни також повідомляють про непроханих гостей у господарствах. Ось одне із повідомлень.
Шановні мешканці села Підгайці, будьте обережні, в селі з'явилась лисиця, кидається на людей. Вчора ввечері на вулиці Незалежності кинулася і вкусила мого сина за ногу. Далі покусала декілька собак.
Нижче у коментарях мешканці області прикріпили відео, на якому видно, як лисиця розгулює селом у Тернопільському районі.
При нанесенні покусу тією чи іншою твариною жителю нашої області радимо зразу ж звертатися за медичною допомогою в найближчий заклад охорони здоров'я. За такою домашньою твариною фахівцями ветеринарної медицини встановлюється нагляд на протязі 10 днів.
Якщо у тварини адекватна поведінка, вона не відмовляється від їжі, води, то спостереження припиняють. Тварина є здоровою і небезпеки для людини немає. Проте, якщо вона починає поводитися агресивно, не їсть, тоді таку тварину вважають хворою на сказ і досліджують на патологічний матеріал. А людина, яку вкусив хворий звір, має зробити профілактичні щеплення.
Працівниками ветеринарної медицини проводяться профілактичні щеплення домашніх тварин в зв'язку з тим, що ускладнилася епізоотична ситуація серед тварин. Проводяться подвірні обходи, і працівники ветеринарної медицини пропонують жителям, які мають домашні тварини, проводити ці щеплення.
У центрі контролю та профілактики хвороб закликають не ігнорувати загрозу та робити щеплення своїм домашнім улюбленцям, аби уберегти їх та себе від небезпечного захворювання і його наслідків.